Слава Україні!
Не підходь до мене.
Ну, я до тебе.
Не підходь до мене.
Я до тебе як до депутата звертаюся.
Нема мене для тебе, понімаєш? Нема. Нема мене депутата для тебе немає.
І ну як ти посилаєш людей
Все. Посилаю. Так як ти робиш, я тебе не тільки пішли далі.
Нецензурна лайка, яка потрапила на відео, сталася між жителем Новогуйвинської громади Віктором Яценком та директором комунального підприємства «Центр надання соціальних послуг». Віктор розповідає, після вітання «Слава Україні» посадовець послав його за російським кораблем.
до директора, до Мельника Олександра Петровича 21 числа. Я там по питанню соціального захисту населення хотів його вияснити. Я зайшов у його кабінет, там було два старости, Давідовський і Шекера. Я привітався, слава Україні. Один відповів «Доброго ранку», другий відповів мені «Героям слава». Я Мельнику подаю руку. Вмісто того, щоб зі мною поздороватися, він мене послав на три букви за, ну не буду говорити як, за російським кораблем. І сказав, я з тобою говорити не буду.
Житель громади каже, до керівника і на прийом складно потрапити, і поговорити неможливо.
За ним виходжу, він вийшли вони всі з кабінету, він від мене почав утікати. Я кажу, Саша, ти почекай. Кажу, ти мене не хочеш прийняти? Ні, не буду приймати. Я кажу, ти мене як держслужбовець должен прийняти, як директор цієї комунальної установи.
Як намагався потрапити на прийом, чоловік зафільмував на відео.
Ти можеш мене прийняти чи не можеш?
Тебе не можу.
А чого ти мене не можеш?
Не хочу тебе приймати.
Чого ти мене не хочеш? Ти тільки вмієш мене посилати, да? Чи як?
Ти всіх посилаєш.
Я тебе питаю,
Ти всіх посилаєш, ти на сесії всіх посилаєш.
ти.
І додає, часто на прийомі керівника просто немає.
Я його питаю, де твої розпорядки дня, вже скільки років нема на дверях не розпорядки дня, нічого. Він мені три рази відповів у сраці. Розпорядки дня в сраці, в сраці, в сраці. Він три рази відповів мені.
Сам директор, який потрапив у конфлікт, усе заперечує. Відео, каже, змонтоване.
Не було. Не було змонтовано, не було. Понімаєте, він змонтував його, він включив тоді, де треба, а там, де не треба, де я говорив, він виключив. І потім підтасували туди ті слова. Все. Я гарно відповів. Тихо, але я відповів. Героям слава, відповів. Я завжди відповідаю, тому що я громадянин України, я поважаю, я знаю, що це воно таке. Ця людина кожен день сюди приходить і провокує всіх.
А потрапити на прийом може кожен громадянин. Розпорядок дня висить безпосередньо біля входу у відділ.
Це ви можете людей спитати, чи мене немає. Я отут постійно. Я у 8 часов на роботі, і я постійно тут, ну ви ж дивіться, потрапили до мене на прийом.
І всі попадають на прийом до мене, потрапляють.
Втім, відео у соцмережах побачив і інший житель громади. Каже, його як військовослужбовця історія обурила. І зазначає, поведінка директора установи давно бажає кращого.
Я коли це побачив, мене просто це обурило, що знахабна поведінка чиновника, який також є депутатом від фракції «Сила і честь». Хочеться запитати, де та честь, як це так вийшло, чому на вітання «Слава Україні» прийшла відповідь, яку ми посилаємо за руським кораблем. Я його знаю як депутата, його поведінку на сесіях, які призводять постійно до якихось конфліктів, і сесії завжди закриваються або завчасно, або не закриваються взагалі. Тобто ніяких конструктивних рішень немає.
Тепер жителі громади чекають вибачень. Кажуть, цей випадок без уваги не залишать.
За це, я думаю, потрібно відповідати не тільки перед громадою, а перед своєю партією «Сила і честь». І відповісти, по-перше, я ж кажу, хочу звернутися до секретаря селищної ради, до депутатського корпусу нашої Новогуйвинської ОТГ. Якщо у вас є честь, то запитайте у даного представника, що він там робить. Що для нього слова «Слава Україні» це можна відповісти будь-що.